Всім привіт! Я розпочинаю серію уроків по C#. В даному уроці ми будемо створювати програмку, саму найпростішу, яка виведе в консолі "Привіт, світ". І так, почнемо. Заходимо в програму Visual Studio 2015. На даний момент це сама остання версія. Якщо у вас її немає, можете завантажити із сайту Microsoft. Створюємо новий проект. Console Application Visual C#. Решта на даний момент нас не цікавить. Так. І зразу ви бачите такий заготовлений код з системою. Нехай він вас не лякає, поступово в наступних уроках все буде детально розглянуто. І так, ми бачимо тут namespace, простір імен з назвою Console Application 7, власне, як і назва проекту, який в себе вміщує клас Program, який в свою чергу вміщує в себе метод main. В даному методі ми і будемо писати свій код. Як бачите, тут світить червоним, це говорить про помилку, що даний код не може бути таким. Тут необхідно поставити крапку з комою. Що ж тут написано? Ми звертаємось даним кодом до консолі, console, і хочемо, щоб вивівся текст write line, щоб на лінію був написаний даний текст, який знаходиться в цих дужках. Ну, і звичайно, що текст, рядок, строка має бути поміщений в кавички. І так, запустимо нашу програму.
Ось ми бачимо, на короткий час появилася консоль, але дуже швидко зникла. Щоб вона була на довший час і можна було щось прочитати з неї, треба ще дописати деякий код. Як ви бачите, при писанні коду появляється меню, в якому можна вибирати, який далі є код, що є дуже зручно. І так, запустимо програму ще раз. Як ви бачите, програма працює. Ну, щоправда, замість і виводяться знаки питання. І так, думаю, на цьому все. Ставте лайки, пишіть свої відгуки. До наступних відео.